Розпочинаємо церемонію нагородження. До привітального слова та нагородження переможців запрошується голова оргкомітету, декан факультету культури та мистецтв Херсонського державного університету, заслужений працівник культури України, професор Левченко Микола Григорович.
Дня, шановні друзі, ми раді вітати в цій залі всіх шанувальників хореографічного мистецтва. В першу чергу, дозвольте мені сказати вам велике спасибі, що ви знайшли можливість, що ви знайшли час для того, щоб прийняти участь в всеукраїнському хореографічному конкурсі «Натхнення». Дуже вам за це вдячні.
Я хочу від вас всіх сказати слова подяки нашому вельмишановному журі, яке працювало два дні. Ви знаєте, для нас є е, ну, особистим, таким особливим явленням в нашому житті те, що ось дали згоду працювати в цьому журі наші шановні колеги, і, е, які представляють сьогодні директор Київського державного хореографічного училища, народний артист України, вельмишановний Іван Васильович. Наш шановний колега, завідувач відділом хореографічним Херсонського державного училища культури Віктор Миколайович. Ви знаєте, ми завжди дуже любимо наших шановних сусідів з нашого міста побратима, як ми кажемо, тому що шістдесят кілометрів то не є відстань взагалі. Так? От, наше шановне місто Миколаїв, і дуже радий вітати нашого шановного викладача, нашого колегу Миколаївського державного хореографічного училища, чудового керівника, заслуженого працівника культури України Ольгу Волошину. Ви знаєте, справа в тому, що коли ми ставимо ось перед собою мету провести ось таке зібрання людей, які займаються хореографією, в першу чергу наша мета полягає в тому, щоб вас всіх зібрати. Для того, щоб ви мали можливість поспілкуватися між собою, познайомитись, для того, щоб наші шановні гості, які прибули з різних регіонів нашої держави, і Галичина, і Крим, і центр України, тобто регіони, які представляють сьогодні, сьогодні представлені на нашому конкурсі фестивалі, дуже, дуже різні. Тому у вас є можливість зав'язати дружбу, познайомитись, щоб ваші професійні стосунки на сьогоднішній зустрічі, зрозуміло, не поставили крапку, а мали відповідне продовження. І я думаю, що так це і відбудеться. Для нас головне, щоб ви побачили, над чим працюють ваші колеги в інших творчих колективах, щоб ви мали уявлення, в якому напрямку, які пріоритети сьогодні ті чи інші творчі колективи ем, в своїй творчій роботі використовують. Для нас дуже важливо, щоб ви побували в стінах одного з найкращих вищих навчальних закладів півдня України – Херсонському державному університеті. Чому? Тому що вже е, дванадцять років Саме в Херсонському державному університеті є можливість здобути вищу освіту зі спеціальності хореографічне мистецтво. І ви знаєте, от зараз тут в цій залі сидять люди, які, коли ми тільки відкрили цю спеціальність і робили перший набор е, на спеціальність хореографія заочної форми навчання, ось тут сидять е, наші шановні колеги, дві випускниці нашого факультету, першого більш, більше, так?
Нас много.
Більше, мабуть, як всі. Да? Ну, я вам просто ось представлю. Іраїда Павловна Пашко, заслужений працівник культури України, випускниця факультету культури і мистецтв, спеціальності хореографія. Світочка, наша шановна, художній керівник ансамблю «Едельвейс».
У нас еще Любовь Владимировна Николаева, у нас еще Елена Владимировна Дубовец.
Це, це ось е, наші зірочки, як я кажу, перший наш такий випуск. От ще бачу наших шановних випускників. Ви знаєте, справа в тому, що сьогодні вони працюють в усіх е, сферах хореографічного мистецтва і художні керівники творчих колективів, працюють в професійних ансамблях. Я думаю, що ви мали можливість під час того, коли готувалися до виступів, подивитися, да, стенд наші випускники, ви побачили широка е, географія е, там, де сьогодні працюють випускники спеціальності хореографічне мистецтва. Я думаю, що наші щирі слова подяки, відповідним чином і наші оплески Василь Васильовичу Чупі, Наталії Віталіївні Киришенко, Тетяні Медвідь, кандидату мистецтвознавства, провідному концертмейстеру Ірині Кравченко, які, може я когось забув ще назвати, які всі ці дні безпосередньо займались підготовкою і проведенням цього форуму хореографічного мистецтва. Ще раз вам хочу побажати всім творчої наснаги, успіхів, нових е, досягнень. І хочу сказати, ну як кожен е, форум такий мистецький, зрозуміло, що є переможці, зрозуміло, що є е, призи, і ми дуже старалися і хотіли, щоб ви на згадку про нашу зустріч обов'язково з собою е, привезли відповідно ось ці кубки, оці е, сувеніри наші, які ми для вас підготували з нагоди проведення цього форуму хореографічного мистецтва «Натхнення» дві тисячі тринадцятого року.
Шановні друзі, я з великим задоволенням хочу вручити, вручити подяки керівникам творчих колективів, які приймали участь в роботі е, всеукраїнського конкурсу е, «Натхнення». Е, керівник народного аматорського ансамблю народного танцю «Веселые ребята» Скадовськ Любов Ніколаєва. От у мене є можливість вулиця Світлана. Керівник зразкового хореографічного колективу «Фієста» Біла Церква Ірина Огуреєва. Керівник народного хореографічного колективу «Живчики» Каланчак Олена Шиян. Керівнику сучас... керівнику ансамблю сучасного танця «Грація» Таврійського будинку культури Аліні Ольховській. Керівнику народного хореографічного колективу «Сюрприз» Гончарівка Тетяна Кирилова. Керівнику хореографічного колективу «Зефір» Херсонська школа мистецтв номер один Олександра Матюшина. Керівнику хореографічного колективу «Іскра» Херсонського центру позашкільної роботи Іраїді Пашко. Керівнику народного художнього ансамблю танцю «Веселі чобітки» Ірині Близнюковій, випускниці факультету культури і мистецтв. Керівник зразкового хореографічного колективу «Райдуга» Гостинського районного будинку культури Лариса Сафонова, випускниця факультету культури і мистецтв. Керівнику хореографічного колективу «Сонечко» Цюрупинський центр дитячої та юнацької творчості Юлія Гончаренко, випускниця факультету культури і мистецтв. Ага, так. Тут в мене зразу дві подяки. Чому? Тому що я з великим задоволенням вручаю відміннику освіти України, керівнику народного художнього ансамблю танцю «Едельвейс» Світлані Якубі і Олегу Якубі.
Керівнику народного художнього колективу ансамблю танцю «Вдохновення» Херсонський будинок дитячої та юнацької творчості Олена Бурлецька. Керівнику хореографічного колективу «Улибка» Цюрупинський центр дитячої та юнацької творчості Тетяна Токар. Керівнику народного ансамблю танцю «Червона калина» Ігорю Малінському і Ганні Немченко. Керівнику народного ансамблю танцю «Закаблуки» Харківське училище культури, відмінник освіти Олена Ковалівська. І е, репетитор ансамблю Катерина Василенко. Керівнику ансамблю бального танцю «Фантастика» Коктебельська дитяча школа мистецтв Ангеліна Василевська. Подяка керівнику народного художнього колективу ансамблю танцю «Візерунок» Херсонського палацу дитячої та юнацької творчості Жанні Шпитальній. Керівнику спортивного танцювального клубу «Кармен» Центру творчості та юнацтва Галичини Олександру Плахотнюку. І з вашого дозволу я зразу хочу, щоб ви отримали подяки вашим педагогам-репетиторам Володимиру Пантелеймонову, Олександрі Єсіповій і Роксолані Мокрій. Ну, а далі я передаю мікрофон нашим членам журі, які продовжують вручати нагороди.
Я приєднуюсь до тих слів, які сказав Микола Григорович. Сьогодні свято хореографічного мистецтва. І дай Боже, щоб це свято повторювалося було багато разів. І успіхів вам, саме головне, наполегливої праці та вдосконалення своєї майстерності. А зараз дозвольте мені <clears throat> вручити дипломи і нагороди нашого фестивалю. Диплом Всеукраїнського конкурсу фестивалю хореографічних колективів «Натхнення» нагороджується народний художній колектив ансамблю танцю «Вдохновення» Херсонської будинку та дитячої та юнацької творчості, художні керівники Олега Бронецька за третє місце у номінації «Народна хореографія. Масова композиція» віковій категорії до дванадцяти років. Поздравляю щиро. За друге місце нагороджується зразковий хореографічний колектив «Фантазія» Цюрупинського центру дитячої та юнацької творчості, художній керівник Олена Тимошенко. Мені сказали, що їх немає. За перше місце в номінації «Народна хореографія» нагороджується ансамбль українського танцю «Соняшник» хореографічно-естетичного комплексу «Едельвейс», Світлана, художні керівники Світлана та Олег Якупи. За третє місце в номінації «Сучасна інтерпретація народного танцю. Масова композиція» нагороджується зразковий хореографічний колектив «Фієста» Білозерської дитячої музичної школи, художній керівник Ірина Гордєєва. Поздравляю. Успіхів! За друге місце в номінації «Сучасна інтерпретація народного танцю» нагороджується народний художній колектив ансамблю танцю «Візерунок» Херсонського палацу дитячої та юнацької творчості, художній керівник Жанна Сутак. Поздравляю. За перше місце в номінації «Сучасна інтерпретація народного танцю» нагороджується народний хореографічний колектив «Сюрприз» Голопристанської гімназії, художній керівник Тетяна Кирилова.
О! Поздравляю! Успіхів вам! За третє місце в номінації «Естрадний танець. Масова композиція» нагороджується хореографічний колектив «Сонечко» Широкинського центру дитячої та юнацької творчості, художній керівник Юлія Гончаренко. Поздравляю. За друге місце в номінації «Естрадний танець» нагороджується народний художній ансамбль танцю «Едельвейс», художній керівник, відмінник освіти Світлана Якуба. Ми вже з вами дуже часто зустрічаємося. За перше місце в номінації «Естрадний танець» нагороджується спортивно-танцювальний клуб Центру творчості дітей та юнацтва «Галичини», художній керівник Олександр Плахотнюк. За друге місце в номінації «Бальна хореографія» нагороджується ансамбль бального танцю «Фантастика» Петрівської дитячої школи мистецтв, художній керівник Ангеліна Василевська. За третє місце в номінації «Естрадний танець. Хореографія, хореографічна мініатюра» нагороджується хореографічний колектив «Зефір» Херсонської школи мистецтв номер один, художній керівник Олександр Матюшин. Поздравляю! Успіхів вам! За перше місце в номінації «Естрадний танець. Хореографічна мініатюра» нагороджується хореографічний колектив «Іскра» Херсонського центрального центру позашкільної роботи, художній керівник Іраїда Васюкевич. За третє місце в номінації «Народна хореографія. Масова композиція» нагороджується народний художній колектив ансамбль танцю «Візерунок» Херсонського палацу дитячої та юнацької творчості, художній керівник Ганна Степаненко. Ще раз поздравляю. Успіхів! За перше місце у номінації «Народна хореографія. Масова композиція» нагороджується народний аматорський ансамбль народного танцю «Веселі ребята» Палацу культури, художній керівник Любов Ніколаєва. Також в цій номінації за перше місце нагороджується ансамбль народного танцю «Закаблуки» Харківського будинку культури, художній керівник, відмінник освіти Олена Ковалівська. Поздравляю. За третє місце в номінації «Сучасна інтерпретація народного танцю» нагороджується хореографічний колектив «Улипка» Цюрупинського центру дитячої та юнацької творчості, художній керівник Тетяна Токар. Поздравляю. Також за третє місце в цій номінації нагороджується зразково-хореографічний колектив «Фієста» Білозерської дитячої музичної школи, художній керівник Ірина Гарєєва. Поздравляю. За друге місце в номінації «Сучасна інтерпретація народного танцю» нагороджується народний хореографічний колектив «Сюрприз» Голопристанської гімназії, художній керівник Тетяна Кирилова. Поздравляю. За перше місце в номінації «Сучасна інтерпретація народного танцю» масова композиція нагороджується народний аматорський ансамбль народного танцю «Веселые ребята» Скадовського районного, районного палацу культури, художній керівник Любов Ніколаєва. За третє місце у номінації «Естрадний танець. Масова композиція» нагороджується народний хореографічний колектив «Живчики» Каланчанського центру дитячої та юнацької творчості, художній керівник Олена Шиян. Поздравляю. За друге місце в номінації «Естрадний танець» нагороджується народний аматорський ансамбль народного танцю «Веселые ребята» Скадовського районного палацу культури, художній керівник Любов Ніколаєва. Ще раз. За перше місце в номінації «Естрадний танець» нагороджується зразковий хореографічний колектив «Райдуга» Голопристанського районного будинку культури, художній керівник Лариса Сафарова.
За третє місце в номінації «Сучасна інтерпретація народного танцю» нагороджується народний художній ансамбль танцю «Веселі чобітки». Художній керівник Ірина Близнюкова. За друге місце в номінації «Сучасна інтерпретація народного танцю» нагороджується народний художній колектив ансамблю танцю «Візерунок» Херсонського палацу дитячої та юнацької творчості, художній керівник Жанна Шпитальна. За друге місце в номінації «Бальна хореографія» нагороджується ансамбль бального танцю «Фантастика» Коцюбинської дитячої школи мистецтв, художній керівник Ангеліна Василевська. За перше місце За перше місце в номінації «Бальна хореографія» нагороджується студія спортивного бального танцю «Симпатія». За друге місце в номінації «Естрадний танець» нагороджується народний хореографічний колектив «Сюрприз». Голопристанської гімназії, художній керівник Тетяна Кирилова. За перше місце в номінації «Естрадний танець» нагороджується спортивний танцювальний клуб «Кармен» Центру творчих дітей юнацтва Галичини, художній керівник Олександр Плахотнюк. Зачекайте, ще є. За перше місце в номінації «Естрадний танець» нагороджується спортивний танцювальний клуб «Кармен» Центру творчих дітей та юнацтва Галичини, художній керівник Олександр Плахотнюк. А також цей колектив нагороджується спеціальним призом. Будь ласка.
Дякую за увагу.
Шановні друзі, на цьому церемонія нагородження завершена, а шановних керівників колективів ми чекаємо в триста п'ятдесятій аудиторії. триста п'ятдесята аудиторія. Дякуємо всім, до нових зустрічей!